Українська народна казка рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба марушка, а в баби дочечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачці товаришка киця варварка. А в киці вихованка. Мишка сіроманка, раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно. Зійшла рібка гарно. Сьогодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була. Потім, як кулак, Потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час каже нашу рібку рвати. Пішов він на город, гугу. -гу. Узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився по увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город губ. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Куди, доню, не біжи. Нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку. Цягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе, дочка, собачку хвінку. Куди, хвіночко, не біжи. Нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка, бабу за дорочку, собачка дочку за спідничку тягнуть руками, пираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицюк. Варварку, ходи, Варварку? Не лежи, нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка, бабу за дорочку, собачка-дочку за спідничку, Киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками і зубами пираються ногами, промучились увесь день, а грібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи. Нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на городу. Куп гуп узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, Собачка дочку за спідничку. Киця собачку за хвостик, Мишка кицю за лапку. Як потягли? Як потягли, так і покотилися. Впала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка щось у шпарку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Підписуйся на нас та уподобайки, і до нових зустрічей, Па-па!